Віра 1К. Порадьте, що робити. Кредит пролонгаціями багато разів проплачений, декілька років морозилося. Пропонують тіло, я не хочу вже ні копійки давати. Чи все ж таки краще заплатити, чи чекати суду? Кредит пролонгаціями багато разів проплачений. Давайте з цього почнемо. <clears throat> Пролонгація. Тобто є основний кредит, там, я так розумію, це ж, ну, мікрокредитні організації у вас. Є основний кредит, тобто ви берете, там, приходите в мікро, ну, в кавичках приходите, звертаєтесь онлайн в мікрокредитну організацію, берете 5 тисяч гривень, під 0%, там, в кавичках, ви нічого не це, ви собі нормально користуєтесь місяць, о, класно, віддаєте тих 5 тисяч гривень, знову берете 5 тисяч гривень, але місяць проходить і виявляється, що ви повинні вже сплатити не 5, а 7 тисяч. У вас їх немає, і ви робите пролонгацію на ці 2 тисячі гривень, але 5 тисяч залишається. Веду до того, що і так пішло, пішло, пішло місяцями, а деякі люди, деяких людей я знаю, які роками роблять такі пролонгації. Тобто 5 тисяч воно на місці, а по 2 тисячі за рік, там 24 тисячі людина сплатила. Веду до того, що оці пролонгації, вони являються окремими, в кавичках, окремими кредитами. Це йде, там окрема оферта йде, і це, в принципі, рахується окремий договір. Тобто це ведеться до того, що сплатила пролонгаціям багато разів, пролонгаціями багато разів переплатила кредит. Тобто теж треба дивитися, звичайно, але це, в принципі, не рахується, що ви пролонгаціями. Тобто до суті кредита, до тіла кредита пролонгації <clears throat> не рахуються. Пропонують тіло, я не хочу вже ні копійки давати. Чи все ж таки краще заплатити, чи чекати суду? Теж дивіться, ви пишете, Віра, що вже багато років. Якщо пройшло 3 роки до 24 лютого 2022 року, то в принципі можете вже нічого не платити, бо пройшов срок позовної давності. Ну і чисто по-людськи, в принципі, за що? Якщо ви, ну, сплатили пролонгаціями, то для чого знову кидати гроші на вітер? А чого до 24 лютого 2022 року? Ой, то що, якщо не помиляюся, 23 березня 2022 року прийняли закон до зміни до податкового та інших там терепири про сроки, межі і тому подібне в зв'язку із введенням в Україні режиму воєнного стану. І той закон говорить про те, що срок позовної давності, ну і плюс декілька інших норм, вони перестають діяти на момент воєнного стану. Тобто, якщо до 24 лютого 2022 року пройшло 3 роки, то можете не платити. Якщо після, то зараз срок позовної давності не рахується. Це треба все дивитися по ситуації <clears throat> і виходити з даної конкретної ситуації.